Сьогодні є дуже багато різних лжеців, лжеучителів, лжепророків, які брешуть. І, знаєте, навіть не то, що сьогодні, може, там пройшло там 200-300 років після Христа, може, 600 років після Христа. І попоявлялись різні сектанти, які почали видумувати всяку брехню. Там хтось сказати, що Ісус — це не Бог, це просто пророк, хтось там каже, да, він типа син Божий, але він не Бог, ну і так далі. Ми повинні зрозуміти дещо. Ісус Христос, Він був ще до того, як Він прийшов на землю. Він був ще в духовному світі, як Бог, як цар царей. І Він прийшов на землю, облегся в плоть. І навіть пишеться, що Він як непорочним зачаттям народився від Марії. Це не був секс якийсь, це Бог зійшов в утробу жінки, людину, облегся в плоть і народився як людина, для того, щоб понести наші гріхи. І саме головний момент, знаєте, що Ісус сказав, що покайтеся і віруйте в Євангеліє. А Євангеліє написали очевидці, які були поруч з Ісусом Христом, які сказали, <clears throat> що Ісус Христос – це Бог, з'явившися во плоті. І тому стає питання, кому маємо вірити? Сьогодні брехунам, чи може і брехунам, які там 200-300 років з'явились після Христа, які не були поруч Христа, чи ті, які були поруч Христа, очевидці, які бачили, чули Його. І вони написали, що Ісус сказав: віруйте в Євангеліє, не в якісь там далі брехні, чи якісь там лжеучення, а в Євангеліє. Все остальне це вже від сатани в заблуждення уводить людей.